Тільки ж треба зловити, коли буде так прямий.
Ну, есть, есть, дай, дай зажигалку, есть зажигалка.
Чуєш?
Не курю.
Чота їбашить чи чота?
Дай зажигалку.
Саш.
Катя! Катя!
Так дай по яйцях, що ти думаєш? По яйцях вали, ну. Так по яйцях.
Лице попроще, то вам так не йде.
Не мішайте. О.
О!
Ну, то то й ми таке устроїмо.
Там такі великі. Ні.
Тільки що я цей.
По яйцях дай.
Україна має талант.
Ні, а ми потім на- накладемо Mortal Kombat музику, знаєш, і поставимо в Facebook.
Дай зажигалку.
А ти відео знімаєш?
На. Хойо! Вали, вали його в бочку!
А коліном?
Закоти рукава.
Ладно, всі такі умні.
В морду, в морду вали, вали в морду.
Під коліно.
О, то ти теж вже знаєш.
А що ти лізеш лапу, та лиши їх.
Ну чо, можна.
Підняти футболку, <laughs> все буде кончено. Як в одному фільмі на футболі. На ворота.
Мгм, я пам'ятаю, да-да-да, пам'ятаю.
Ти, то треба.
В американський футбол, ні, ні, там був регбі.
Да-да-да, щось такого.
Треба перчатки принести. І, і устроїть любительський.
По носу. По носу, по носу. Вниз, вниз. Куда по спине? Вниз. Вниз.
Там не та весова категорія взагалі.
Так він же захищається.
Ну, опять, опять в натуре чудо. Так, девочки, а где солидарность?
О, друга пара пішла.
А ну накинулись.
Опа.
Девочки, где солидарность? А ну накинулись.
У мене щось теж бажання таке виникло, у мене ж руки зачесалися.
Давай почешу.
Девочки, где солидарность? А ну скинулись. Отвалили этого мотыля, чтобы он себе там не накручивал.
Катя її звуть, да? Да. Катя, цілуй його, цілуй!
Показали.
<laughs>
<laughs>
Нічого, великі швидко втомлюються.
Катя, бери молоток, Катя, силы неравные.
Катя, бери молоток и по большому пальцу ноги.
Ногами його, ногами забий. Руками не виходить, то бий ногами.
Молотком. Олег, дай ей пистолет, Олег, дай пистолет. Бо... Да, бо исход неизбежен.
Ось чим займаються бандерівці у вільний від мордобиття час. Від, від, вільний від мордобиття москалів час. Ось, ось чим займаються бандерівці. Опа!
А,
Так, преса пішла. Преса, преса.
вона зараз сама впаде, бідна. Мартель, давай я покажу прийом тебе. Мартель. Прийом покажу. Мартель! Прийом.
Опа!
О! Вали, вали, добивай, добивай його! Добивай його!
Катя! Катя!
Росії не можна сказати на правильно?
Катя! Катя!
Росії не можна сказати на коліна, правильно?
Може, низ, низ
Одні все зробили.
Давай, Катя, ще чуть-чуть, видишь, он уже вообще слабак.
Катя, давай, у мене плівка вже закінчується, мочи його.
Скільки там лишалось?
Праву руку.
Скільки тобі викупляєш? Нікого не сколько ближній бій. Все. Ні, далі, давай. Я тут мені цікаво просто, хто витримає більше.
Да, давай, давай, поки не впаде.
Да, давай. Вона вже падає.
Підказуй його, підказуй його.
Кать, там на кухне можешь половник взять.
Підказуй, да, підказуй його.
Принесіть Каті вілку і щипці.
Водички трохи попити.
Опа. А ну і в кут, короче, і водички. Та не попадеш. Все, ти мене залупило просто.
Катя, під коліно, потім добивай.
По, по рукам.
По яйцам его, по яйцам.
По рукам.
Я знаю.
Під коліно, потім під ніс. І за вухо.
Ну я тебе это сестру не отдам.
Поміняли.
Короче, слушай сюда, слушай сюда. Бери ее на пропеллер, бери на пропеллер.
Слабая сторона.
Бери ее на пропеллер, присаживай и прокручивай.
Що людина б'ється?
Только так, только так, как я. Щоб вдарив більше ніж.
Ні, та я, я пішов
Бери, чуєш, бери її на пропеллер, отвечай, його не перебивай.
Катя, під коліно.
до коліна і все.
Він високий. Ти до лиця не достанеш.
Не, ви дивіться, чи, блядь, не по тому, як вона б'є, а дивіться, чи блокується, чи ні.
Кать, давай уголки плюс Алимана, потому что тут это не поможет.
Короче, теперь с кулака, теперь с кулака.
Еще можно дезориентировать.
Все, зажимай, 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 заебай. Зажимай, заебай. Так не будь лохом, слушай.
Я скажу сигарету, во. Я думаю, де ти її дів?
Чуєш, блядь, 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 чуєш,
Що? Ні, я хочу подивитися, типа, чи вона витягне, чи ні.
Отойди, отойди, бо я злая.
можна приїхати, як його треба, блядь.
Не надо.
Та вона ти узнав, що сокири лишаємо збоку.
Тебе бояться, що ти?
Так, ви ж тобі взяти, не думай.
Ты уже весь потный, бедный.
Молодца.
Та копай, що ти дивишся?
Видно, я учуся так пизда.
Копати тут ні, то рукопашка. Суто руками. Ніякі ноги.
Мотиль, мотиль, але ти дурний, ти положи руку на голову, нехай скаче.
Не почула.
Кажу, ти вроді це, я тебе кулаками не б'ю, а ти б'єш.
Не поняла, ну...
А це перший признак печінки.
Меня бить?
А, а ти за соски, за соски.
Я ж молодой. Я вже заїбався терпіти, що я тебе за що терпів.
Скажи! Я что, знаю, куда тебя не бить?
Держи. Я написав смс, я потім подивлюсь.
Я еще не читала. Времени.
Так. Я два рази.
Да какой молодца, если я не, не это, слабо ударила.
Два рази, два рази. Ти мене заїбав. Ні, давай, та грай.
А,
Грай далі, типа я буду, блядь, ти мене заїбав.
какой у нас там раунд?
Короче, оу! сто грам треба, сто грам, без сто грам не розберешся.
Все. Закінчуємо. Дружні обійми і все, закінчуємо.
сто грам, сто грам треба.
Free hugs від мене. Я зараз піду обніматися, якщо ви зараз не закінчите.
Знаєш, знаєш, чому прикол? Знаєш, чому прикол?
Бля, вже просто мені помогло шукати. Ти якось поміняй трохи удари, ну.
Как я тебя поменяю?
Я вже вивчив твої удари, я знаю, що ти зараз зробиш.
Ну что, <laughs> как я их поменяю?
Поміняй знизу якось, блядь, вверх.
Я еще не придумала.
Тоді, блядь, ламай тут порід.
Катя, купальник є?
Не, ну это незаконно прием.
Ти весь час одною тою самою рукою б'єш.
Я лівша. А я би її тако.
Не можна руку піднімати. І сидить. Тримай удар. Тримай удар.
Короче, у нас летуха на вечер обеспечена. Вместо сериала.
Я понял, що, короче, якщо, блядь, Олесь, якщо ми всі, блядь, одружимося, то її дома не було. Я не витримаю.
Ну что это не первый говорит.
Я з нею боротися з тобою, типу, блядь.
Короче, візьми
Так, тіло, давай я тебе ложу, та й все. Аби ти, блядь, довго сидів.
Олег, ну так не гни так.
Ви ще не закінчили, капець.
Вона не може якби... А вона... Опа, дуже лапі було, то нормально все. Я вже просто рука.
Блин, можно Блин, можно?
Можна, можна.
Так надо раньше говорить.
Тобі можна. Тобі можна.
Да не, ну не эй, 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 вы чё, вы чё, вы чё, не-не-не.
Все, на цьому.
Її ложити не можна, розумієш? Я дванадцять витримаю, коротше, але далі я вже не знаю. Давай, Матьон.
Да, я это... Я... Мне все равно не поможет, если...
Ой. Все.
Ну что?
Все.
Фу!
Обнімайтеся. А!
Бачите, теж така штука є. Називається, блядь. Жених тільки.
<laughs>
Батьківська біда є теж, типу, називається зашла, типу, він це заборонений. Не можна.
Кого не можна робити?
Та я їй тобі тільки що зробив, не можна.
Я не маю права це робити.
Взагалі ніхто не може. Але я Це я просто в общем сказав.
Ай-яй-яй!
Бляху. На коліна і все.
Отдохнул?
Та то вона мені не віддає мені жінку, розумієш? Ви, то ви, блядь, привикли все за гроші купляти, а я, блядь, я в бою вивалюю.
Не мешайте! У нас тут разборки. Мокрый уже, бедный. И я от тебя уже мокрая.
О! <laughs>
Что, десять лет самбо. Б- бразильский танец, понимаешь?
Лера?
Капуэйра.
Самбо.
Самба.
Я понятно.
Плечи не болят?
Нет, не бои.
Олежко вже больно, не?
Ні, ще поки що ні, але, блядь, але типу це.
Нет! Чё?
Але я вже заїбався просто без цього, ти розумієш? Я проїбав, да?
Так, все, закінчимо. Мене ж рука болить знімати вас.
Давай. Ні, типа, давай, давай ще я тепер.
Ну я не поддамся, но...
Тепер я мушу тобі віддати.
Ну давай, не, ну клади.
Давай.
Я все равно не отдам.
Де так?
Катя, меня бьют. Еще ну, как-то поприличнее. Ну давай, народ ждет. Покажи. Ну напоследок.
Я мене, мене це що
Поймав, поймав, поймав. Аби мої жінки всі до мене.